Всім миру і добра. Поступило питання, що означає прийняти Бога серцем. Питання дуже складне. Спробую дати на нього відповідь. Спочатку давайте про серце. Що ми маємо на увазі, коли кажемо, от я серцем відчуваю, серцем люблю, там, віддам своє серце. Зрозуміло, що тут не йдеться про наш орган, який забезпечує наш організм кровотоком, і поки серце б'ється, наше тілесне, то організм живе. Тут йдеться дещо про інше. Оскільки серце тілесне – це для нас є найважливіше, значить в нас в духовному нашому житті теж є, давайте назвемо це теж духовний орган, який відповідає за наше духовне життя. Ми сприймаємо цей світ розумом, але також і емоціями. Тобто спочатку ми просто розумом сприймаємо щось, наприклад, йдемо по дорозі, по дорозі ми побачили камінець, зрозуміло, що якоїсь емоції він нас може не викликати. Або якщо він дуже там якийсь гарний, особливої форми, ми можемо емоційно сприйняти цей камінець і, відповідно, там, потішитися ним, от, щось пов'язати з ним, з цим камінцем. Ну, навіть так, мабуть, і віддати хвалу тому, хто сотворив цей камінець, якщо він такий гарний. І отже, є культури на землі, є релігії, які сакралізують, наприклад, тварин. Ось для індуса, якщо він буде йти по дорозі і зустріне корову, то це для нього буде зустріч із божеством. Єгиптяни свого часу сакралізували кішок, жаб, і кішка – це для них теж було божество. І вони сакрально до нього відносилися. Відповідно, коли вони бачили кота, то в них в серці відбувалася якась дія, яка показувала їхньому, їхній душі, що це для них дуже особливе. І ось, коли ми говоримо про те, що ми маємо Бога прийняти серцем, то це означає, що всяка думка про Бога, про церкву, а відповідно і про кожну людину для нас має бути особливою. Яку можна провести аналогію? В Святому Писанні, в Откровенні Іоанна Богослова, є такі слова: «Згадай першу свою любов». Там йдеться про те, що ти згадай, коли ти тільки захопився вперше вірою, коли вперше твоє серце відгукнулося на Божий заклик, на Божу благодать, і ти з великим піднесенням хотів огорнути своєю любов'ю весь світ, любити Бога, молитися, бути в храмі. А потім з часом йде певне звикання.
Так ось чоловік теж, коли хлопець зустрічає дівчину, то він захоплюється тою дівчиною і більш ні про що не може думати, тільки про неї. Зрозуміло, що з часом теж буває звикання, і коли створюється сім'я, то, як говорять дослідники, духовні отці, також психологи, має пройти дванадцять-п'ятнадцять років, допоки народиться справжня любов в сім'ї. Так само і в духовному житті. Є перше захоплення церквою, Богом, Святим Писанням, Божою істиною, Божою благодаттю, а потім собі треба плекати цю любов. І от коли в людини лишається весь час ця думка про Бога, про те, що людина старається жити для Бога, вона боїться розірвати стосунки з Богом через якийсь гріх, тому що гріх розриває стосунки із Богом. І тоді означає, що людина приймає Бога в своє серце. Зрозуміло, що тут, можливо, я сказав дещо ідеалізовано, і ми не, ніхто на землі не може сказати, що він в повній мірі прийняв Бога в серце, і тепер Бог живе в ньому, і він не робить ніякого зла. Це буде велика самоомана. У нас є в житті напрямок. Ми прагнемо до Бога, прагнемо до чистоти. Через любов до ближнього ми шукаємо Господа. Взагалі, християнство називають кордоцентричним. Кордос – це серце, і, значить, наше життя, воно є серцецентричним. Тобто ми все сприймаємо через емоцію, тому що в нас є розум, є логіка, але також в нас є емоція. І от все, що ми сприймаємо емоційно і емоціями підкреслюємо, що для нас воно сакральне, важливе, це і показує, який в нас є в житті найголовніший пріоритет. Наприклад, Західна церква, вона пішла ще далі. І в них є культ серця Ісуса Христа. У нас в православ'ї нема такого вчення, тому що в такому випадку, на думку отців церкви, виходить, що ми розділяємо Христа, що окремо серце, окремо Христос. Ну і тут є велика небезпека десь трішечки заблукати от, ну, в цих богословських справах. Як, до речі, і дуже багато сперечалися святі отці, коли створювалися канони церкви. Ну, ми сьогодні не про це. Ну, давайте коротенько підсумок. Прийняти Бога серцем – це означає мати Бога пріоритетним у своєму житті.
І так само, як в кожної людини є хтось пріоритетний з близьких, наприклад, в чоловіка жінка, і він зберігає вірність, він дбає про неї, дбає про сім'ю, це найголовніше. В чоловіка має бути, ну, в сім'ї, як от сім'я створилася, то одні за одних дбають. І це є найпріоритетніше. Там робота, це вже третє місце, тому що на першому місці Бог, потім сім'я, далі робота і там інші якісь розваги, це вже четверте і п'яте місця. І ось прийняти в серце Бога, значить спрямувати своє життя на пошук Божої благодаті, на те, щоб прямувати до чистоти, перемагаючи в собі всякі гріхи і спокуси. Ну, отак я постарався дати відповідь на це дуже і дуже непросте питання. Слава Господу Ісусу Христу!